Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі ви дізнаєтеся, як в області відновлюють електропостачання після обстрілів та чому в Дніпрі не ліквідовують провалля на дорогах, та про безкоштовне перенавчання переселенців. За останній тиждень енергетики нашої області повернули світло шістнадцяти населеним пунктам, які постраждали через обстріли росіян. Як відновлюють електрику і з якими пошкодженнями стикаються, розповість керівник департаменту експлуатації розподільчих мереж Сергій Лобза.
Протягом останнього тижня Дніпропетровщина зазнала неодноразових атак від ворога, які призводили до пошкодження електричних мереж, підстанцій та привели до відключення світла у мешканців області. Так, за тиждень енергетики повернули світло у шістнадцять населених пунктів Дніпропетровщини. Це понад вісім тисяч родин, які були без світла через обстріли ворога. Максимальні пошкодження відбулися у Нікопольському та Криворізькому районах області. Незважаючи на постійні обстріли, енергетики оперативно лагодять пошкоджені ворогом лінії та обладнання. Роботи виконуються відразу після отримання дозволів від Зе Се У та служби з надзвичайних ситуацій. Наразі основні зусилля енергетиків були останню добу зосереджені на Нікопольському району, де за добу було відновлено електропостачання понад півтори тисячі родин. На жаль, на ранок залишається шістсот п'ять сімей ще без світла в Червоногригорівській громаді, які були під обстрілами протягом останньої ночі. Усього з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації було відновлено електропостачання у понад сімдесяти семи тисячах осель. Переважно це Криворізький, Нікопольський район. Також аварійні бригади ДТЕК ліквідували наслідки негоди, що тривала з ночі шістнадцятого серпня. Через несприятливі погодні умови, грозу і шквальний вітер було знеструмлено сорок один населений пункт. Це сімнадцять повітряних ліній, більше двох тисяч підстанцій. І було знеструмлено дев'ять з половиною тисяч споживачів. Протягом доби електропостачання всім цим споживачам було відновлено. Для ліквідації наслідків стихійної аварії було задіяно вісімнадцять бригад і п'ятнадцять одиниць спецтехніки. Хочу нагадати про правила безпеки під час негоди. Під час сильного вітру потрібно уникати ліній електропередач, не наближатись до оголених проводів та обірваних ліній, ні в якому разі не торкатись їх. Велике прохання, якщо ви стали свідком оборваних дротів, Необхідно зателефонувати на телефон нашого кол-центру або надати інформацію до сторінки Facebook. Фахівці ще не працюють, ми отримуємо дозволу від З С У, бригади готові, і як тільки буде дозвіл, гадаю, до кінця дня ми завершимо ці роботи. У нас переважна кількість пошкоджень – це обриви дротів. Бувають, коли снарядами у нас пошкоджені були декілька опор, а також пошкоджені трансформатори. Осколками від розривів були пошкоджені трансформаторні підстанції. Ну, але переважна кількість пошкоджень – це обриви дротів. Неможливо це прогнозувати, тому що на деяких лініях одним пошкодженням воно не обмежується. І по мірі виявлення цих пошкоджень, по мірі допуску З С У, там, де території проходять розмінування, навіть відновлення однієї повітряної лінії може тривати довгий час, і це пов'язано із безпекою наших працівників, які не можуть йти наперед. Наші працівники забезпечені засобами захисту, це бронежилети і каски. Наша робота взагалі пов'язана з тим, що ми працюємо у несприятливих погодних умовах, і наші працівники привикли до цього. Да, обстріли, вони накладають додаткові вимоги, і моральний, і психологічний стан сказується, звісно.
І це був керівник департаменту з експлуатації розподільчих мереж Сергій Лобза, і він розповідав про відновлення електропостачання після обстрілів. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі стартувало безкоштовне перенавчання переселенців коштом О О Н. Для перенавчання було сформовано шість груп за п'ятьма робітничими професіями. У складі сімдесят шість осіб із числа внутрішньо переміщених. Це досить інтенсивний курс навчання, розрахований на три тижні. За цей час люди зможуть опанувати часткову кваліфікацію тієї чи іншої професії. Отримавши відповідний сертифікат, вони зможуть влаштуватися на роботу. Детальніше розповість про це начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради Тетяна Янушкевич.
Зараз розпочато навчання внутрішньопереміщених осіб робочим спеціальностями. Сформовано шість груп загальною кількістю сімдесят шість слухачів за п'ятьма професіями. Електрогазосварник – двадцять сім осіб, це дві групи. Електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування – дванадцять осіб, оператор поштового зв'язку – дванадцять осіб, контролер-касір – п'ятнадцять осіб та перукар – десять осіб. Справа вся в тому, що з моменту, коли була розпочата військові дії в Україні, стало питання працевлаштування осіб, які внутрішньо перемістилися до нашого міста з тих регіонів, де відбуваються військові дії. І тому було проведено анкетування в телеграм-каналі Інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради, чи готові люди, які шукають роботу, оскільки в цьому телеграм-каналі нашому були викладені вакансії, і ми бачили, що два-три тижні Не знімаються вакансії саме з робочих спеціальностей. Електромонтер, електрогазосварник. Те, що пов'язано з електричною мережою, там взагалі було постійно дуже багато вакансій. Але осіб, які підходили для того, щоб зайняти цю роботу з достатньою заробітною платою, там пропонувалося від двадцяти тисяч гривень та інші роботи робітничої спеціальності, відсутні люди, які можуть займати ці посади. Тому було прийнято рішення про те, що проанкетувати, чи згодні вони перенавчатися люди, чи можливо взагалі за такий короткий час, як три тижні, навчити людину виконувати трудову функцію. Стало відомо після того, учбово-методичний центр нам повідомив, що можливо навчити часткової кваліфікації, саме праці на такому обладнанні, на такому підприємстві, виконувати саме таку трудову функцію. Ми сформували групи із кількості бажаючих перенавчатися, визначили навчальні заклади, які можуть провести це навчання. Додатково ще раз переспросили, чи згодні люди також перенавчатися на те, що вони подавали анкету, люди підтвердили. І також пошукали роботодавців, проговорили з роботодавцями, які викладали ці вакансії в телеграм-каналі, чи згодні вони прийняти особу, якщо ми її навчимо за такий короткий строк, і що роботодавець може приходити під час практики виробничої, дивитися і обирати саме безпосередньо собі особу, яку роботодавець візьме собі на роботу. І також ми залучили ООН для того, щоб профінансувати це навчання. Оскільки в цей, цей навчальний процес сімдесяти шести осіб заплановано фінансування в розмірі майже два мільйона гривень. Тобто ООН фінансує перенавчання внутрішньопереміщених осіб. Внутрішньо переміщені особи, якщо всі вдало та успішно пройдуть це перенавчання, підуть на роботу до роботодавців, які також присутні в цьому залі, для того, щоб отримати робоче місце, отримати заробітну плату та інтегруватися в економіку України, сплачувати податки і працювати задля країни. Оскільки зараз це вимушена міра, ми вважаємо те, що вони будуть працювати тут, але після закінчення війни, після нашої перемоги потрібні будуть робітничі спеціальності, оскільки буде відбуватися відновлення нашої країни. І оці робітничі спеціальності, те, що стосується електрозварювання, електрики, сантехніки, таке інше, все, що відноситься до робітничих спеціальностей, вони будуть на часі, вони будуть дуже витребувані. І тому заробітна плата в цьому сегменті, я вважаю, також буде підвищуватися, оскільки це витребувана професія. Буде витребувані люди, вони потрібні економіці, країні, всім нам. На теперішній час я можу сказати, що до нас надано ще сто сорок анкет згодних перенавчатися. Я думаю, що їх буде більше після того, як стане відомо про те, що це не якийсь прогнозний проєкт, а це буде дійсна реальна можливість перенавчатися. Чи не колись, а ось зараз, якщо буде сформована група. І в чому ще була затримка по часу, оскільки для ефективного навчання потрібно мати групу десять осіб, не менше, з певною трудовою функцією для перенавчання. А зараз безробітних на обліку чотири тисячі п'ятсот вісімдесят дві особи стоїть у місті Дніпро. І саме внутрішньопереміщених осіб майже дві тисячі.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Останнім часом на вулицях Дніпра утворилися провали, які нині неможливо ліквідувати. Про це повідомили в міській раді. З початку року комунальники планували поточні ремонти проїзних частин міста на весь дві тисячі двадцять другий рік. Навіть до початку повномасштабного вторгнення встигли вкласти близько восьми з половиною тисяч тонн асфальтобетонної суміші. Проте через введення воєнного стану на сьогодні всі роботи призупинено. Далі говорить начальник управління інфраструктури Департаменту благоустрою Дніпровської міської ради Дмитро Коробов.
З прикладів таких аварійних ситуацій по місту можемо спостерігати на перехресті вулиці Андрія Фабра та вулиці Старокозацької, де близько місяця тому виникло провалля асфальтовому покритті. З виїздом на місце комунальних підприємств було проведення обстеження мереж, саме водопостачання, водовідведення та зливової каналізації, які проходять в даному районі, та за допомогою спеціального приладу проведено обстеження на предмет витоків саме, які не були підтверджені. Тобто всі мережі перебувають в герметичному справному стані і яких порушень немає. Загалом такі подібні провали можуть виникати по місту і саме по тому, що місто наше є таке промислове. Є приклади покинутих мереж, які навіть не позначені в топографічних зйомках. Це і особливий рельєф місцевості, особливо правобережної частини, це і зношеність мереж, яким є приклади по сімдесят-вісімдесят років, і, звичайно, значну кількість опадів, яка збільшилася особливо в останні роки. І все це до совокупності призводить до утворення зволоження ґрунту та утворення пустот під асфальтним покриттям. І як наслідок вже саме провалля та просідання асфальтового покриття відбувається. Повторюсь, що через саме воєнний стан виконувати ремонтні роботи на зазначених об'єктах немає можливості. Окремо хочу відзначити, що в разі утворення аварійних ситуацій на мережах, на міських мережах, таких як ка пе «Дніпроводоканал», ка пе «УРА», Коменергосервіс та Теплоенерго, аварійні роботи та відновлення асфальтового покриття та благоустрою після робіт виконуються за рахунок підприємства, за власні рахунки. Такі приклади ми можемо зараз спостерігати на, наприклад, вулиця Вернадського, вулиця Паторжинська в районі будинку чотирнадцять шістнадцять та інші. Вони виконуються майже там кожного дня. Також на сьогодні опрацьовується питання усунення провалів по вулиці Янтарній та вулиці Гоголя.
На сьогодні у Дніпрі ліквідовують тільки ті провалля, які утворилися через пошкодження каналізаційних, водопровідних та зливових мереж. Один з таких прикладів – вулиця Короленко. Про це детальніше розповість начальник інспекції контролю за ремонтами експлуатаційних мереж комунального підприємства «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради Сергій Ченчевич.
Поступила заявка на наше підприємство щодо провалля на проїзній частині. Спеціалістами ка пе «Дніпроводоканал» з залученням телеінспекції була обстежена ділянка каналізації, яка проложена під проїзною частиною на глибині близько чотирьох метрів, за результатами якої було встановлено, що воно має пошкодження. Позавчора було ліквідовано це пошкодження, зроблена вставка, проведено зворотній засип ґрунту і та відшлакована. На теперішній час проводяться роботи щодо підготовки до асфальтування. Весь транспорт, який проїжджає по цій ділянці, не буде мати незручностей. Тобто цю точку ми на карті міста закриємо. Також, як причиною може бути значний обсяг опадів. І також наш город знаходиться на трьох холмах чи семи холмах. І в зв'язку з цією великою кількістю комунікацій старих, які не нанесені на геопідоснову, як варіант, це можливо потрапляння дощової води чи якихось других сточних вод в комунікації, які з часом вносять дискомфорт в дорожнє покриття, являються. Ґрунти у нас неоднорідні на території міста, і вони мають таку специфіку, що при напитуванні водою вони втрачають свою еластичність і свої функціональні здібності. Залучені всі, кому виписаний цей наряд. У нас є управління каналізації та водопроводу, в залежності від того, які мережі проходять, на яких мережах було проведено роботи. Хочу наголосити, що заявки щодо будь-яких провалів на території міста отримує наше підприємство. Фахівці виїжджають, проводять обстеження мереж. Незалежно, якщо це пошкодження мереж, таке теж було, ліквідуємо це пошкодження, потім ліквідуємо це провалля. Якщо мереж нема або вони в гарному задовільному стані, проводяться роботи щодо асфальтування цієї ділянки, шлакування та асфальтування, щоб пошкоджень дорожнього покриття на території міста було якомога менше. Ці роботи проводить ка бе «Дніпроводоканал» власними силами, за рахунок власних коштів і за рахунок залучення власних підрядчиків, які визначені в частині по асфальтуванню по місту.
Медійників та журналістів України запрошують доєднатися до конкурсів від Національного бюро програми Є С «Креативна Європа в Україні». Нині відкриті чотири конкурсні пропозиції, розрахованих на підтримку медійних та журналістських організацій в Україні. Серед них журналістські партнерства строком подачі сьоме вересня дві тисячі двадцять другого року, а також інноваційні лабораторії, строк подачі сьоме вересня дві тисячі двадцять другого року. Також медійні ради та професійні стандарти, строк подачі двадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. І механізми швидкого реагування, строк подачі двадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року.
Детальний опис кожного конкурсу, бюджети та вимоги до заявок знаходиться на сайті Креативної Європи в розділі «Міжсекторальна співпраця». Також Креативна Європа пропонує свою допомогу під час подачі заявок у вигляді безкоштовних консультацій, інформаційної та технічної підтримки процесу подачі заявки. Контактні дані для отримання консультацій. Телефон нуль сорок чотири п'ятсот чотири двадцять два шістдесят шість. А також ви можете дізнатися всю необхідну інформацію в соціальній мережі Facebook на сторінці Креативної Європи. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». Режисер ефіру Надія Квашевська, інженер ефіру Микола Ніколішин. А для вас у студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.